Вперше буде такий випуск. Е, захотілося мені пиво випити. Тому, що ж я вам скажу? Всім buenos noches. Цей випуск я би більше, так як я з пивом, можна догадатися, що цей випуск буде більше не для водіїв, все ж таки. Ну, для водіїв в тому числі. А більше я в цьому відео би хотів розказати, поділитися з вами своїм, можливо, болісним, можливо, не дуже очікуваним досвідом володіння Hyundai Sonata гібридною. Вона проїхала вже тридцять дві тисячі кілометрів. В всіх бідах е, винуваті агрегатори. Е, але в першу чергу це моя суб'єктивна точка зору, я її нікому не нав'язую. Я вважаю, що в першу чергу е, винуватий сам ринок, який в якійсь мірі саморегулюється. Саморегулюється він за рахунок чого? Е, за рахунок того, що дуже легкий вхід в бізнес для водія створюється тим чином, що дуже легкий вхід в бізнес і на перший погляд цікавий тим для тих, хто здає в оренду автомобілі. Тобто е, ні для кого не секрет, що в більшості е, погані тарифи возять там, ну прям такий шлак-шлак, вивозять е, водії там менш досвідченіші, чи яким необхідно це робити, бо в них там план по оренді, план по касі, будь по чому там додому. Ну, також дуже великий е, урон галузі в цілому наносять так звані підвозуни, які о, заказик в сторону дома, о, заказик зі сторони дома, е, виїду потаксую на вихідних, а в Пасху я не п'ю. За це ми говорити не будемо, можливо, колись це зміниться. Але в першу чергу в цьому відео я саме хочу звернутися до тих людей, які займаються орендою автомобілів у місті. Так, отже, після того, як автомобіль був приведений в порядок, у вас по ньому є все розуміння. В першу чергу був встановлений джі пі ес. Він коштував сімдесят два долари. Перше ТО, там просто саме банально масла фільтра шістдесят вісім доларів. Виготовлення нового ключа сімдесят вісім доларів. Сайлентблоки кулаків плюс робота двадцять шість доларів. Розвал тринадцять доларів. Друге ТО сорок дев'ять доларів. Часткову заміну масла в коробці я також зробив, тому що ну, після другого ТО це вже двадцять тисяч набігло. сімдесят одна тисяча, сімдесят один долар. Рычаги плюс розвал. Передні рычаги я міняв сто п'ятнадцять доларів. Тяги стабілізаторів, ну, тяги і стойки стабілізаторів вісімдесят вісім доларів. Плюс стойки я взяв в зборі передні і, ну, думав, я спасуся. Появився звук на поганій дорозі, там на парковій, там де брусчатка, так, типу як колокольчик дзвенить. І тому Думав, спасуся тягами і стойками стабілізатора, не допомогло, поміняли стойки і опорники в зборі. Плюс робота, тобто тяги стабілізатора, тяги і стойки стабілізатора разом з роботою коштували вісімдесят вісім доларів, а стойки і опорники з роботою стояли сто дев'яносто доларів. Шиномонтаж двадцять доларів і розвал, естественно, після цього всього вісімнадцять доларів. Шини ми не купували, тому що автомобіль приплив на літній резині. І в нас виходить вартість вісімсот вісім доларів. Я все ж таки, тобто весь облік я веду в доларі в будь-якому випадку, а вам перевів в гривню, ну, для розуміння, тому що, може, не всі знають, по чому долари в Україні. І от виходить, що реально на даний час без жодних глобальних поломок, взагалі без нічого, амортизація автомобіля коштує одну гривню кілометр. І от в мене питання тепер, коли ви здаєте автомобіль за там, п'ять тисяч гривень, навіть п'ять з половиною тисяч гривень на, і даєте ліміт дві тисячі сто кілометрів. Типу, в чому ваш розрахунок? Що орендник не буде виїжджати завжди дві тисячі кілометрів? Ну окей, але об'єктивно менше півтори тисячі кілометрів, якби жоден таксист не їздить, як на мене. І навіть якщо це по півтори тисячі кілометрів мінімум, дві тисячі сто це максимум, три тисячі шістсот середня вилка буде тисяча вісімсот статистично. Ну, коли ми беремо там круги, багато машин, багато умов в розрізі року. Тобто технічно ви здаєте автомобіль в кращому випадку за три гривні кілометр. Е, наголошую, тобто це, що я порахував, це сугубо амортизаційні витрати, їх вже немає. Автомобіль я ще не продавав. Оленю ясно, що автомобіль я буду продавати дешевше, ніж він мені обійшовся, і, можливо, і навіть там значно дешевше ринку, тому що ну, це автомобіль з-під таксі, його можуть взяти хто або перекупи, або там таксисти, які виходять з оренди. Люди, які типу, готові вкидати більше грошей, робити якісь капремонти, шаманити, не знаю. Ну, то есть, е, ну, я типу, знаю на сто відсотків, що оця вартість, ця гривня кілометр, вона так і втримається, плюс-мінус саме витрати, сто відсотків витрати. Але крім неї, крім неї ж, сто відсотків буде потеря. От якби гривня п'ятдесят потері, і вам лишається гривня п'ятдесят при колосальних ризиках, які несуться, тому що, ну, об'єктивно, вдруг щось трапляється, максимум, що з водія ви зможете взяти це е, Залог. Да? Тобто є люди, які там питають ілюзії, що вони з кимось будуть судитися, я не знаю. Тобто, не знаю я нормальних кейсів, коли це спрацьовувало. Нікого ні до чого не закликаю, нікого не критикую, в кожного своя модель бізнесу. Але я би був дійсно вдячний, тому що виникає враження, що особисто я рахую неправильно і я щось роблю неправильно. Якщо хтось зі мною поділиться своїми думками, буду вдячний. Можливо, в когось є його статистика, можливо, я обрав не той автомобіль. Sonata, ну так, автомобіль комфортний, прикольний, але я його більше брав для себе, для роботи, ну, для себе. Мені подобаються ці автомобілі, вони комфортні, але, ну, типа, сімнадцятий радіус перезути, не п'ятнадцятий радіус, е, купити сімнадцяту резину, не сімнадцяту, і пішло, пішло, поїхало, багато нюансів, але в цілому, ну, двадцять копійок ви відіграєте на меншому автомобілі. Поділіться, будь ласка, скільки витрачаєте ви на автомобіль. Бажано в досвіді, в розрізі п'ятдесят тисяч кілометрів. Бажано, щоб цим всім ділився той, хто реально цьому облік веде, а не просто по ощущеннях щось помню, не помню. Ну і, можливо, ви підкажете, де я не правий, і якось обґрунтуєте вашу ціну, чому ви вирішуєте здавати ваші автомобілі, інструмент для водіїв, саме за таку ціну. Тому що технічно ви є перші демпінгатори ринку. Можливо, ви самі не буваєте в місті, самі не працюєте на лінії, можливо, ви не знаєте, які тарифи, можливо, вам водії звітують, що все плохо, шеф, все пропало. В таксі все нормально, ребята. Зараз в таксі е, тарифи, ну, співвідношення тарифа там, до долара, да, воно майже до палива, ну, паливо чуть-чуть, звичайно, е, технічно воно займає більше, але в цілому щось там плюс, ну, не глобально більше. Тобто, якщо раніше е, там на паливо потрібно було витрачати при, приблизно сім відсотків від вартості кілометра, ну, такої не фільтровочної, а просто пилісосної, розумної, то зараз ця, наоборот, якщо в двадцять першому році при тій ціні газу, навіть на, на ел пі ай було достатньо п'ять відсотків, зараз ця сума сім, але вона не критична. Але я вам <laughs> хочу сказати, люди добрі, типа, е, там щас sonata, ел пі ай-ки здають там по сто доларів. Чому? Ну, тариф глобально, він вже вирівнявся і в доларі він такий самий, як був у двадцять першому році. Чому ви здаєте автомобілі нижче цін, які були в двадцять першому році? Мені це в голові не вкладається. Може, ви обслуговуєтеся, там, може, вам на станції там як крутили, грубо говоря, за двадцять доларів, так і І це було п'ятсот шістдесят гривень. Так і цю роботу вони зараз роблять теж за п'ятсот шістдесят гривень. Давайте мені якісь номера станцій. Так само запчастини, вони ж всі подорожчали. То саме банальне масло, шини. Де ви це берете? Ну, типа, грошей достатньо. Але, повторюю, саме ті, хто надають можливість дешево зайти в таксі водіям, ви перші демпінгатори ринку. Другі демпінгатори ринку – це саме ці водії, які мають шарову оренду і безкінечні кілометри, вони їдуть, везуть все, бо їм по барабану, їм по барабану і всі довольні. Я, типа, взагалі не претендую, мене влаштовує, мені хватає тарифу. Я це казав в двадцять першому році, я це повторюю зараз. А коли мене не влаштовував тариф, да, бо в мене там зависли газіровки, і тариф був поганий, а ціна на газ космос, я їх поставив і вони не їхали. Тобто мене коли не влаштовує, я не їду. Для тих, хто подумає, що може я там жалуюсь, чи що, що щось хочу, що мені мало. Тобто в кожного своя бізнес-модель, але мені би хотілося не зачерпнути в когось досвіду, щоб зрозуміти, де я дію неправильно. Або, може, якось, ну, в общем, хочеться спілкування мені. В першу чергу хотілося мені поділитися своїми результатами. Вони не найкращі, мабуть. Можливо, можна дешевше було сервіснутися. Можливо, на іншому автомобілі було би значно дешевше. Е, поки глобально, звісно, машині вже місяці нічого не робилося. Якщо бути точним, то там, ну, навірно, крепких чотири тисячі машини вже нічого не робиться. І технічно цей розход, він був на е, пробіг не тридцять дві тисячі кілометрів, а двадцять вісім тисяч кілометрів. Але це нічого не міняє, того що, ну, я ще раз кажу, в мене було декілька вже автомобілів, які вже були продані, і я знаю, що до гривні п'ятдесят, в принципі, вони беруть. Е, менше не виходить. Булка! Пошла вон! Глобально, я вважаю, що в ринку таксі, в тарифах, в базі не не може бути жодної мови, поки не наступить регуляція. Поки це не відрегулюють, в першу чергу, власники автомобілів, тому що на лінії в Києві працює дуже багато людей не на своєму автотранспорті. І це дуже велика цифра. І вони суттєво впливають на, на вивіз бази, скажімо так. І агрегатори бачать, що база везеться, нашу базу піднімати. Коли ти агрегаторам кажеш, що дешево, агрегатори кажуть, ну воно ж везеться, значить нормально. А людям тяжко, Україна не дуже бідна країна, як мені казали, типу, що це вам не Іспанія. А я кажу, та откровенно говоря, коли людям треба їхати, да, в предкомендантське время в п'ятницю, суботу, в Іспанії того тарифу іноді не буває, які люди їдуть ввечері. Я ні в якому випадку не кажу, що має бути тариф там такий, як в Іспанії. Але об'єктивно, вибачте мене, База, блядь, після комісії з подачею на середніх і дальніх поїздках це одинадцять гривень кілометр. Люди добрі, ви що, взагалі шальні? Тобто реально виживати ще більш-менш на гібриді. Тобто ти там від гривні сімдесят до двох п'ятдесят заправив, ту саму гривню п'ятдесят закинув в амортизацію, чотири гривні сім тобі лишається, якщо ти на своєму автомобілі. Е, да, я там розумію, що зараз мене закидають какашками водії, що я там якийсь алчний, ненаситний, ужасний, коротше, і всі інші епітети, що як нам виживати. Так ще раз кажу, друзі, ми самі собі риємо яму. І для того, щоб з'явилися тарифи, ну да, мають залишитися в ринку сильніші, він має відрегулюватися і має менше стати водіїв. А коли водіїв багато і вони готові їхати, ну, не буде звідки тарифам взятися. Тому, тому я ще раз кажу, що всіх був радий бачити. Підписуйтеся, лайкайте. Мені всього дві тисячі лишилося до цих, до, ой, всього там буквально, не пам'ятаю скільки, сто підписників, здається, до двох тисяч. Якось би піднажати, щоб я в Іспанію приїхав, пах, у мене дві тисячі підписників, я звізда, я ютубер. В общем, всіх гарних вихідних, па-па.